Показую вам, дивіться, яку ситуацію. Ось сигнал у нас Мондео три. Їду, і змінився сигнал, звук сигнала. От у нас фішка входить, і тут такі є. Ну, тут така защёлка, не видно її, бачите, з цієї сторони і з тої. І, коротше, оця фішка, вона отак от у нас. Отак от вона у нас злетіла. Зараз покажу. Вона у нас отак от злетіла. Зараз покажу. Ось так. Ось так, бачите? Ось. Тут ми маємо ось такі клеми. А там маємо такі дві розеточки, бачите, тут дві. Отам. І ці клемки повинні входити в ті розеточки. Мама, а там папа. Тепер перевіряємо, який сигнал, звук сигнала. Сигналь. Такий, а ну сильніше. Такий сигнал, як на мопеді. Тепер ставимо на місце ось цю розеточку. А тепер воно стоїть на місці. Сигналь. Ще раз. Чітко. А сигнал реально лайка заслуговує у Мондео три. Всім добра, всього найкращого. Ось тут проблема. Оце, от бачите, обломане, от бачите, видно. Щас я не увеличую трошки. Воно видно, бачите, от тут повинен бути фіксатор. Він обломаний. І через це воно злетіло. А ми знімали стартера і, мабуть, десь трошки зацепили його. Така ситуація. Все. Всім добра, тримайте марку отаку.